Побив журналіста і тепер намагається уникнути відповідальності. Хто цьому сприяє, дивіться у сюжеті. Чергове засідання у Буському районному суді, де судять сина Бродівського міського голови Івана Белея, мало би завершитися дебатами. Цього разу з'явилися всі, крім одного учасника, а саме В'ячеслава Мисика, адвоката Івана Белея. Замість того, щоб захищати Івана Белея, який побив і пограбував журналіста незалежного телеканалу, адвокат обрав інше судове засідання, де залучений в якості адвоката, а не приїхав до Буська по причині відсутності квитків на потяг. І найголовніше, знав ж виродок, що на ту дату має бути засідання, але, як завжди, збрив гроші з Івана Белея, зневажив суд і змився до столиці.
Всі ми розуміємо, з якою метою вказані клопотання подаються, ваша честь, це є свідоме затягування часу, ваша честь. Я вважаю, що це є неповага до суду, неповага до учасників. Просив би суд в наступному засіданні адвокату звернути на це увагу. Водночас є такий спосіб проведення судового засідання, як в режимі відеоконференц-зв'язку. Це також можна було провести і не зривати судове засідання. Водночас ми позбавлені права продовжити слухати розгляд справи за відсутності захисника, оскільки це буде підставою для скасування судового рішення кінцевого. І просив би суд все-таки роз'яснити обвинуваченому, бо, бо ми вже безліч разів відкладаємо судове засідання у зв'язку з зайнятістю захисника, ваша честь. Роз'яснити обвинуваченому право на, на іншого адвоката, на адвоката з вторинної правової допомоги, ваша честь, бо тому що, ну, ми розуміємо, з якою метою це подається.
Казати йому, що він продовжує інтерв'ю. Воно заказати.
Тому просив би суд оголосити перерву, у нас іншого варіанту немає.
Адвокат просто.
Зрозуміло. Будь ласка, представник адвокат.
Ваша честь, я підтримую думку прокурора, і дійсно другого лютого можна було подати клопотання про відеоконференцію. Я не думаю, що це би була проблема організувати відеоконференцію, тим більше Кравчук бере участь постійно. Тому я дійсно вважаю, що це лише і виключно з метою затягування судового розгляду, інших сенсів в цьому немає. Тому підтримую думку прокурора. Дякую.
Зрозуміло.
Я погоджуюся з позицією прокурора і захисників. Єдине, попрошу, щоб все-таки дійсно якось зобов'язати адвоката або дати рекомендацію вийти через відеозв'язок, нас дати погодження щотижня, щоб ми все-таки завершили це все і закінчили нарешті ту справу. Вислухавши учасників судового процесу, головуюча суддя Ганна Шендрікова роз'яснила обвинуваченому його права та обов'язки, а також поклала зобов'язання на адвоката з'являтися на судові засідання в будь-який спосіб.
Зрозуміло, що згідно вимог ка пе ка безумовне право на захист, ви ним користуєтесь. Однак суд констатує, що це вже не перший зрив судового засідання, що призводить до неповаги учасників процесу і безпосередньо до суду. Тому що відводиться час, всі приїжджають, суд виходить в відведений час на судовий розгляд, тому ваше право вам роз'яснено. Окрім того, суд ставить на обговорення питання про м, нагадування адвокату Мисику про те, що існує у нас відеоконференц-зв'язок, що він може звернутися з клопотанням, тому що є розумні строки розгляду кримінального провадження, встановлені ка пе ка. Ми вже на стадії дебатів. Відтак, прокурор, ваша думка, чи слушно буде, що суд звернеться з таким
Абсолютно слушно, ваша честь.
листом?
Я це говорив в попередньому виступі своєму, що можна провести засідання в режимі відеоконференц-зв'язку без зриву взагалі засідання. Тобто повністю підтримую.
Зрозуміло. Інші учасники процесу мають іншу думку чи висловлюєтесь по черзі?
Ну, підтримую.
Підтримуємо прокурора.
Так, інші.
Пропозиція слушна, підтримую. Повністю.
Побачимо, чи адвокату Івана Белея вистачить сміливості з'явитися перед судом. Наступне засідання відбудеться тринадцятого лютого, де нарешті обвинувачений отримає по заслузі за напад на журналіста, якого іншими судами знищити не вийде ні обвинуваченому, ні його батькові. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.